Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми порахуємо, на скільки гривень в мене є гаджетів Xiaomi. Давайте рахувати. Перший гаджет — це мій телефон. Так, шукаємо, скільки він зараз коштує. Купити. Купити телефон. Xiaomi Note дванадцять. І дивимося, скільки він зараз приблизно коштує. Так. Ну, це доволі гарна модель, всім рекомендую, взагалі не лагає. Він лагає тільки якщо мало пам'яті. Так. Нічого собі, які ціни. Та ціни тут зараз дуже стрибнули. Такий телефон, напевно, тисяч десять коштує вже. Так, Xiaomi Redmi Note дванадцять. Так, ні, шістдесят чотири нам. Ні, шістдесят чотири не підходить, ну запам'ятаємо, що з пам'яттю шістдесят чотири гігабайта шість тисяч чотириста, так. Так, вісім двісті п'ятдесят шість. Ось, зараз подивимось, скільки коштує він. Знали б, друзі, тільки яка в мене зараз погода жарка. О.
Ось Xiaomi Redmi Note дванадцять вісім двісті п'ятдесят шість. А, ні, це оцін... оцінка нам не підходить, нам нужен новий. Нічого собі. Зараз, друзі, в мене просто ну дуже сильне сонце. Так, Redmi, а, Redmi Note дванадцять чотири G. шістдесят чотири гігабайта не підходить. Ага, ну на шість сто двадцять вісім зрозуміло. Так, це в нас сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Треба ще пошукати. Давайте ще шукаємо. Так, зараз подивимося. Так. А, ні, оцінка. Ну, друзі, давайте так, дивіться. Раз оцінка так. Давайте так, раз оцінка коштує десь зараз по знижці на двісті п'ятдесят шість гігабайт п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то такий новий телефон зараз коштує, ну, десь, ну, дев'ять тисяч п'ятсот. Давайте зараз ми це запишемо. Порахуємо, наскільки ж в мене грошей є зараз гаджетів Xiaomi. дев'ять тисяч п'ятсот телефон, далі плюс. Ага, далі в нас ідуть, що там в нас іде? Далі розумна лампа Xiaomi.
Ну, з лампою буде легше. Так, розумна лампа Xiaomi. Зараз, ага, дев'ятсот сімдесят гривень. Записуємо. Це вже десять тисяч чотириста сімдесят. Далі чи пішли часи Xiaomi Smart Band вісім. Ага, ось. Ага, тисяча чотириста. Так, глянемо, це хоча б вісім, восьма серія. Ага, тисяча чотириста шістдесят дев'ять. тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Вже три гаджети. Мій телефон дев'ять тисяч п'ятсот. Далі розумна лампа дев'ятсот сімдесят, годинник тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Так, далі в нас іде повербанк Xiaomi. Купити повер, повербанк. Повербанк Xiaomi на двадцять тисяч. Ага, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це вже чотири гаджети. Далі після повербанка навушники Redmi Buds п'ять Pro. Redmi Buds п'ять Pro. Давайте подивимося.
Ага, дві ти- ага, три тисячі п'ятсот гривень за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Ага, так, ми вже порахували, виходить телефон, розумну лампу, е, годинник, павербанк, навушники. Так, після навушників далі що ми можемо порахувати? Далі в нас, далі в нас де виходить? Далі в нас іде а, е, прин, фотопринтер Xiaomi. Зараз подивимося. Купити. Так, зараз подивимося. Так, на Аліекспресі ні, не купляйте, не рекомендую. Ого! Нічого собі, який він дорогий. чотири тисячі двісті п'ятдесят. Запишемо. чотири тисячі двісті п'ятдесят. Так, далі в нас іде підсилювач. Це сімсот дев'яносто дев'ять, але так, зараз. Так. О, знову знижка. Знову діє знижка. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять, добре. Ага, так, шістсот сорок дев'ять, шістсот. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І далі, що в нас залишилося, це, е, це в нас залишилося листи. Так.
Ну потому что, потому, потому, потому что твой тогда огород, у меня твой огород не. Ну так собі готовься тогда.
Так, зараз так на подивимося, скільки коштує фотопапір Xiaomi, але він такий недешевий. Так. Так.
Ну,
Ага, двадцять. Так, двадцять штук шістсот сорок дев'ять, а так тисяч. Так. А так тисяча чотириста, це на зеці. Плюс тисяча чотириста. Так, друзі, ми, ми все порахували. І зараз я перевірю, щоб ми нічого не забули. Так, ні, ми все порахували. І в нас вийшло а, всі мої гаджети Xiaomi та на, дві, на двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят шість. В слідуючому відео а, ми порахуємо, скільки, е, наскільки в мене є другі гаджети не Xiaomi. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення, всім гарного дня.